Часто спортсменам, шоуменам, акторам та блогерам приходиться відігравати роль все своє життя. І свого життя у них немає. Но люди думають, що вони успішні і стараються відобразити тих людей, їхній приклад у своєму житті. Но коли дивишся на того чи іншого актора, часто бачиш, що так, може у нього там в фінансовому плані все добре, но е, дивишся, там не один раз розведений, е, потім дивишся, сидить на наркотиках, на алкоголі, в депресусі знаходиться. І коли людина бере і застосовує там цей образ в своє життя, вона не може стати просто щасливим, бо тому що все це фальш. Справжнє щастя і повноту дає воля Божа, тому що тільки Бог має справжній план на життя людини. І коли часто бачиш, що людина входить в волю Божу, у неї всі сфери життя налагоджуються.